Привітики, ріднульки, Полтавщина на зв'язку. Вітаю вас на своєму каналові. Сьогодні непритаманне нам відео, опять по проханню підписчиків. Джем. Буде джем кабачково-малиновий. Чому так? Зараз поясню. У мене чоловік полюбляє малину, ну, є два такі фактори, <laughs> через які він її не дуже полюбляє. Так, із-за кісточок і із-за її кислоти. Скільки б сахару не кидав, все рівно дуже ярко виражений смак кислоти. Це все ми будемо убирати. Ну, кісточки всі знають, як убирати, а от кислоту як убрати, будемо за рахунок кабачків, так як вони нейтральні, не боїмося. Я думала, думала, що мені з цією малиною зробити. Я пам'ятаю, раніше ми закривали варення з кабачків і туди додавали кислоту, так як він сам по собі нейтральний. Ну, вирішила я спробувати, так як я знімаю відео, рецепт, значить, получився класний. Бо якби він получився так собі, відео б я не випустила, повірте мені. І так, погнали. Рецепт класнючий, мені дуже сподобався. За цукор хочу сказати зразу. Я буду кидати один до одного, але якщо не любите занадто солодке, кидайте на кілограм джему або ягід перемелених 0,7 сахару. І так, рецепт. І так, відважимо малинку нашу, відтаримо зараз тару. Малинку зважили. 773 грама. Так, ставимо на огонь. Наливаємо 100 мл води, нам треба її зварити. Так, кабачки. Кабачків беремо 1,5 рази більше. Жопки одрізала, помила. Будемо різати непроизвольно, чим менше кусочки, тим краще. Наливаємо 150 мл води, накриваємо кришечкою і ставимо на маленький вогник. Так, малинка зварилась, охолола, протираю через таке ситце, щоб зосталися кісточки. Весь процес показувати не буду, щоб не займати багато часу. Кабачки закипіли, хай варюються.
Десь півгодинки вони точно будуть уварюватися. Потім оставимо їх, хай охолонуть. Такі вони у нас вийшли. Я буду опять робити через сито, тому що у мене немає блендера. Все якось руки не доходять, то те надо, то те надо. Якщо у вас є блендер, взагалі вогонь. У вас це пройде набагато швидше. Так, це набагато швидше перетерлось, звичайно, така у нас некрасива жижа вийшла. Ну, не перелякуємося. Щас все разом будемо соєдиняти, зважимо, щоб знати, скільки нам додати цукру. Так, я змішала, у нас вийшло 2 кілограми. Так, це я не відмінусувала каструлю, каструля 150 грам, хай приблизно 2 кілограми. Я буду кидати 2 кілограми сахару. Чому? Тому що в мене от люблять дуже солодке, солодке, солодке. Я знаю, що люди кидають на 1 кілограм джему 700 грам сахару, цукру, вибачте. Вони люблять солодко. У нас люблять дуже солодке, дуже. Тому кидаю 2 кілограми сахару. Так, я поставила на вогонь, ну не на великий. Мені треба перемішати, щоб цукор розстав, щоб він не пригорів і не осів на дно. Коли в нас закипить джем, ми його зразу виключаємо. Варити будемо в два, в три етапи, будемо дивитися по консистенції і по часу, звісно. Уварювати його не треба. Закипіло, виключили, остудилося. Потім знову закип'ятили, виключили, остудили. І, в принципі, можливо, навіть за третім разом будемо закривати. Запах малини не такий уже яркий, що мене дуже радує. Бо, чесно, от смородина і малина, от наскільки от приторні і нам з чоловіком не подобається на смак і на аромат, от дуже приторні. Треба з чимось розбавляти. Ну, в кожного свої смаки, знаєте. На вкус и цвет фломастери різні.
Так, ну добре, не буду вас затримувати. Джемик закипів. Буду виключати його. І подивлюся, він такий густуватий, можливо, навіть на другому разі закрию його. Джем густий. Добре, виключаю. Перебазірувалась на вулицю, стерилізую банки. Це оцет. В тому році все так закривала. І компоти, і варення. Дуже сподобалось, дуже все швидко, ну, так як мені потрібно. Все, переливаю в другу банку. Не воня нічого оцтом взагалі. Ні солодке, ні солоне, ні компоти, нічого, нічого не зриває. Убивається все, все живе, що тільки можна. Все, як мені потрібно. Так, двічі закипів наш джем, охоложав за третім разом. Зараз буду закривати. Ще раз говорю, хто не любить дуже солодке, на кілограм джему 700 грам сахару ложіть. У нас дуже-дуже люблять солодке, то один до одного йде. Так, джемик закипів. Розливаємо банки. Все по стандарту. Так, у мене вийшло 4,5 півлітрові баночки, тому що я всього не побагато кинула. Ще в мене два відра білого наливу стоїть на повидло. І бачила там в бабусі, в сусідки валяються абрикоси, хай їх там небагато, ніхто їх не собирає. Хочу абрикосові дольки в повидлові. Ну що, я думаю, буде смачно. Етап завершений. Буду вечором з яблуками вовтузитися. Кому сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть коментарі, що так, що не так. Відповім на всі коментарі. Кому сподобалось, підписуємося. Ще буде дуже багато рецептів новеньких і дуже стареньких, про які ніхто не знає. Не знаю, говорила я чи ні. Кислота убралась, ну кислоти тут предостаточно, я б навіть ще більше додавала б цього кабачків. Через що ми так і зробили. Ну, добре. Всім миру, добра, всім смачного. Пока-пока.